Всім привіт! Це будинок, який ми з Богданом будуємо. От. Тут не видно, він там ще знизу ще один поверх є. Сьогодні вісімнадцяте грудня, погода хороша, тепла, три градуса тепла. Ми працюємо в місті в Вінниці. На даний етап ми займаємося дахом. Тут дуже складний ландшафт, великий перепад, п'ять метрів по ділянці уклон. Знаходиться в гарному місці біля парку. Працюємо над даним будинком ми вже сім місяців. Почали роботу ми двадцятого травня. Почали ми з демонтажів. Тут розвалили одну хату велику і ззаді там меншу хату, два сараї розвалили. І на даному етапі е, займаємося кровлею. Тут ми два метри насипали землю для зручності, щоб було працювати зручніше. І в принципі там е, ми його переведемо в ландшафтний такий склони, щоб е, використаємо. А, цей насип він з відходів старої будівлі, там е, з такого зроблений. Е, з цієї сторони будинку у нас тут є великий склон, а це ми підсипали, щоб було рівніше. Два метри підсипали. А тут два метри зняли ґрунту і построїли опорну стінку, щоб сусідський ґрунт сюди не зсувався. Ми понизили там ділянку на два метри, а з цієї сторони на два метри підняли. Там це дерева трошки вирізали, зложили дрова. Тут був ще один будинок. Ми на цьому, на місці цього будинку будемо будувати баню. О, там далі город. Також ми там зняли півтора метра землі, а з другої сторони теж, також построїли опорну стінку і підсипали півтора метра. Ми вирівняли город. Тут був погріб, ми його розвалили. На місці цього погріба буде теплиця.
А там був сарай. І ми там зараз готуємо, будемо будувати. Тут погріб будемо будувати. Підготували площадку, будемо на місці цього сараю будувати погріб. Тут завезли чорнозьом. Город, виходить, як ми побудуємо баню, ми вже сюди не заїдемо. Це ще буде облицьовуватись, ця опорна стінка буде декоративним якимось камнем облицьовуватись. Вона зараз функцію виконує, тримає землю. Отак виглядає. Це наскільки ми вирівняли ділянку. Тут ще будемо підрівнювати, тут буде тераса строїтись, біля того входу буде тераса. І буде вирівнюватись, там трішки сходи будуть вниз, тут басейн буде біля бані, між банею і хатою. Це така бетономішалка. О, до бобкета ми мішаємо раствор. Тут буде навіс, туди далі виходить, там залили колону. О, буде навіс. Це буде тут кухня з вітальнею. Такий вигляд з кухні на парк. Тут складний дах. Получається, тут чотири фронтона. О.
Не тобі.
Це офіс тут буде, кабінет. Такий вигляд також відкривається на парк. Ось так виглядає дах. Такий вигляд.
Да хто шатає він там?
Ти мені кажеш, не треба мене знімати. Мої штани бачиш?
Це тут баня буде. Це ті опорні стінки зверху виглядають, що ми построїли.